До речі, ви просто зачепили тему мобілізації, закону про мобілізацію. Що з ним відбувається?
Давайте, якщо коротко.
Можна не коротко, це така тема.
Ну, просто не хочеться перебирати час, тому що є колеги, теж хочеться.
Я всім віддячу.
Давайте так, я проведу аналогію. Є таке поняття в військовій справі, називається формуюча операція. Перед тим, як робити наступ, ви маєте робити формуючу операцію. Що це? Це розвідка, це виявлення опорних пунктів, це удари по логістиці, по центрам управління, по складах боєприпасів. Тобто певні кроки, які ви маєте зробити перед тим, як у вас певна маса людей і техніки починає рухатися в відповідних напрямках, відповідно до замислу там Генерального штабу. От, власне, ми провели так звану формуючу операцію. 4195 правок, якщо не помиляюся. Правки, велика кількість правок є, ну, умовно кажучи, однотипними, воно стосується одних тих самих блоків. Найбільш законопроект розбили на 16 змістовних блоків. І ці 16 блоків ми за 4 чи 5 засідань пройшли для того, щоб заощадити час на обговорення всередині комітету тих правок, які будуть. Можна було піти простим шляхом. Умовно кажучи, почати з першої правки і рухатись. І зараз ми були б, умовно кажучи, на 120-й правці, а у нас попереду було б ще 4 тисячі. І ми б чубилися і обговорювали кожну правку, а так ми оці от блоки розбили, проговорили. А далі, коли ми пройшли цей шлях, от зробили цю формуючу операцію так звану, ми перейшли безпосередньо до розгляду правок. В перший день, умовно кажучи, залишили позаду більше 300, але наступне засідання було відкладено через що? Через те, що знадобилися додаткові консультації з авторами законопроекту, до речі. Чому? Тому що, там, не вдаючись в подробиці, бо там не це щоб чутлива інформація, але, скажімо так, немає компетенції, немає права її поширювати. Але у них з'явилися певні застереження, тому що ті речі, на яких вони категорично наполягали, вони от під час наших перших цих обговорень фактично залишаються за дужками. Їх це не влаштовує. І для того, щоб закон не завалився, вибачте за відвертість, то вони попросили додатковий час на консультації. Завтра ми починаємо знову подальший розгляд. Як буде просуватися, це буде залежати від того, яка кількість депутатів, які подали свої правки, будуть наполягати на їх врахуванні. І далі, щоб все залежати буде від... Ну, по першому дні, по перших двох днях можна буде зрозуміти, можна буде вирахувати дуже приблизно, за який термін ми можемо ці правки пройти. Якщо не помиляюся, це рекордна кількість правок, тому це, ну, достатньо складна і марудна робота. Сказати, що він гальмується, ні. Сказати, що він над ним не ведеться робота, теж не можна. Сказати, що вона йде легко, ні, не легко. Але були зроблені певні кроки, які мають прискорити цей процес. І буквально кілька моментів, тому що дуже багато однотипних питань <clears throat> до мене офіційно і неофіційно, користуючись нагодою, дуже швидко. Я потім буду мовчати, дам <laughs> колегам висловитись. По-перше, для розуміння.
А яким би в кінцевому вигляді не буде ухвалений цей закон, коли він законопроектом набуде статусу закону, він не вплине для розуміння на темпи проведення мобілізації. Тому що цей закон, в першу чергу, не про додаткові, умовно кажучи, збільшення кількості мобілізованих, а про облік для військових. Найбільша проблема, вони не можуть порахувати, знайти і примусити стати на облік величезну кількість людей, які просто не стають на облік, в тому числі і ті, які заброньовані, в тому числі і ті, які мають відсрочку. Тобто з різних причин вони просто не можуть їх намацати. Вони в них є, умовно кажучи, в реєстрі виборців, в реєстрі платників податків, але в реєстрі, який називається «Оберіг», їх нема. Вони не можуть вирахувати, умовно кажучи, своє дихання на дистанції, коли вони знають, на який ресурс вони спираються. Це перше. По-друге, там закладаються норми, тобто для того, щоб люди стали на облік, для того, щоб певні речі запрацювали, там знадобиться 3 місяці, 4, півроку. Тобто це він на повну потужність запрацює з часом. Сказати, що ми ухвалили і у нас збільшаться збройні сили там на якусь енну кількість людей, це неправильно. 3. Всіх жахають цифри. 300 тисяч, 400 тисяч, 500. Я розкрию таємницю. Це не одномоментно, це річна потреба. Якщо ви розділите цю суму на 12 місяців, ви вийдете на ту саму цифру, яка мобілізовується і зараз. Точніше, яка є в планах. Питання, правда, що цей план не виконується, але після ухвалення цього закону він теж особливо збільшення не буде. Якщо ви поділите 300 чи 430 на 12, я не можу називати цифри, бо це чутлива інформація, але плюс-мінус вийдете на ту цифру, яка у нас і є. Я нагадаю, що у нас загальна мобілізація, вона не припинялася. І плани плюс-мінус у нас цей час не змінювалися. Доповідь закінчу.